Полтаві. В вісімдесят четвертому році пішов у школу двадцять першу міста Полтави. Коли закінчив дев'ять класів, поступив у П Т У номер три по спеціальності слюсар. Після закінчення училища в дев'яносто п'ятому році проходив службу в Збройних силах України. Служив у внутрішніх військах Дніпропетровської області. Під час несення служби до виконання своїх службових обов'язків завжди відносився з високою відповідальністю та повагою, за що неодноразово заохотився командуванням частини. Після закінчення служби повернувся в рідне місце і працював в локомотивному депо станції Полтава Південна. На робочому місці користувався повагою колективу, неодноразово заохочився за сумлінну працю, до своєї роботи відносився з високою відповідальністю. У дві тисячі другому році одружився з Іриною Василівною. Проживає до нашого часу з сім'єю в селі Недержинщина. Виховав доньку Веронічку. вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року одним із перших добровільно пішов захищати нашу батьківщину. Як справжній патріот своєї країни та героїчно гинув від рук терористів. Шановні